Вітаю вас! Мене звуть Назарова Надія Сергіївна. Я вчитель інформатики Харківської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер сто сорок вісім, спеціаліст другої категорії. Колись відомий письменник сказав: людину роблять цікавою три речі – любов, цікава робота і можливість подорожувати. Подорожі змінюють наше життя та відношення до нього, наші пріоритети та цінності. Подорож – це можливість побачити світ та зібрати свою колекцію історій. Але сьогодні наша подорож сторінками предмету інформатики. Мене часто запитують учні, а чому саме предмет інформатика? Моя відповідь доволі проста, тому що цей предмет – наука молода, яка продовжує розвиватися, де є великі перспективи. Сьогодні інформатика є невід'ємною частиною практично любої професії. Вона активно проникла в систему всієї освіти і навіть культури. Суть моєї педагогічної ідеї полягає у створенні такого освітнього середовища, де учень використає усі можливості для досягнення поставлених цілей та розкриє свій потенціал. Для досягнення результату зазвичай використовую різні види технологій, а саме хмарна технологія, яка найбільше підходить для вивчення інформатики в дистанційній формі, а також ця технологія дає можливість учням одночасно працювати над створенням спільного проєкту. Ігрові технології викликають емоційну напругу, граючи значно легше подолати труднощі, сприяти кращому практичному засвоєнню вмінь та навичок. Також впроваджую різні методи: частково пошуковий, метод помилок, метод дослідження, групову та парну форми роботи.